Хто повірив почутому від нас і кому відкрилося рамено Господнє? Бо він зійшов перед ним, як пагін, і як паросток із сухої землі. Немає в ньому ні виду, ні величі, і ми бачили його, і не було в ньому виду, котрий прихиляв би нас до нього. Його зневажили і ганьбили перед людьми, мужа скорботи, що пізнав хвороби. І ми відвертали від нього обличчя своє, його зневажали, і ми мали його за ніщо. Але він узяв на себе наші недуги і поніс наші немочі. А ми гадали собі, що він покараний і зневажений Богом. Але він зазнав ураження за гріхи наші і страждав за беззаконня наші. Покарання Його принесло нам мир, і ранами Його ми зцілилися. Усі ми блукали, як вівці, звернули кожний на стежку свою, і Господь поклав на нього гріхи усіх нас. Він зазнав тортур, але страждав добровільно і не розтуляв уст своїх, як вівцю повели його на смерть, і як ягня безголосе. За злочини народу мого зазнав страти. Йому вибрали гріб із лиходіями, але він похований у багатого, тому що не вчинив гріха, і не було обману в устах його. Господові було вгодно вразити його, і він віддав його на страждання. А коли душа його принесе пожертву умилостивлення, він побачить нащадків довговічних, і воля Господня буде вельми успішно звершуватися його рукою. На подвиг душі своєї він буде дивитися вдоволено. Через пізнання його він, праведник, виправдає багатьох і гріхи їхні понесе на собі.
О, всі спрагнені, йдіть до води, ідіть до води й пийте, нахиліть своє вухо й до мене прийдіть, послухайте, й житиме ваша душа. І я з вами складу заповіта навіки на незмінній моїй милості. Отож, Його, Спасителя, дав я за свідка народам, за поводиря та владику народам.
Хай безбожний покине дорогу свою, а лихий свої задуми, і хай до Господа звернеться, і його він помилує. До Бога нашого, бо він пробачає багато. Шукайте Господа, доки можна знайти Його, і кличте Його, допоки Він близько.